Ви прокидаєтеся одного ранку, і все здається важчим. Сни, які ви колись бачили, тепер мають смак жалю. Дзеркало більше не бреше. Воно відображає когось, хто проміняв час на схвалення, потенціал для виживання, роки на мить. Це ніколи нічого не означало. Усередині вас наростає тиха паніка, шепіт, який каже, це не те життя, яке ви повинні жити, але ви замовчуєте його, бо легше гортати, працювати, сміятися з жартів, які вам не здаються смішними, пережити ще один день у житті, яке не схоже на ваше. Ніцше колись сказав, ваше друге життя починається в той момент, коли ви усвідомлюєте, що у вас є лише одне. Більшість людей ніколи цього не усвідомлюють. Вони живуть так, ніби безсмертні, ніби помилки можна стерти, ніби мрії можна відкласти на невизначений термін, ніби вибачення можуть виправити десятиліття відсутності у власному житті. Вас не вчили жити, вас вчили слухатися, іти стежками, вже прокладеними мертвими руками, щоб пожертвувати дивом, заради стабільності віддати мрії на вівтар виживання. Тебе вчили плутати існування з життям, але потім щось трапляється, щось тріскається. Ілюзія, можливо, це втрата когось, про кого ти думав, що він буде поруч вічно. Можливо, це зрада настільки глибока, що вона розриває твою ідентичність. Можливо, це прокидатися одного ранку і усвідомлювати, що ти не впізнаєш людину, якою ти став. Що б це не було, це руйнує чари, і вперше ти бачиш правду. У тебе немає вічності, у тебе є зараз. У тебе є те дихання, яке наповнює твої легені в цей момент. У тебе є цей крихкий, жорстокий, прекрасний шанс існувати повноцінно, перш ніж все, що ти любиш, і все, чим ти є, зникне. І в цей момент відбувається щось надзвичайне. Ти більше не боїшся невдачі, ти боїшся витратити те, що залишилося. Ти перестаєш просити дозволу бути собою. Ти перестаєш вибачатися за те, що хочеш більшого. Ти перестаєш жити заради оплесків, які не матимуть значення. Як тільки ти підеш, ти розумієш, що ніхто не прийде, щоб врятувати тебе. Жодного ідеального моменту не настане. Жодного останнього попередження не буде. Це воно. Твоє життя відбувається прямо зараз. Готові ви чи ні, Ніцше вважав, що життя треба прожити. Ніби ви хотіли б і повинні були би проживати одне й те саме життя знову і знову. Нескінченно кожен вибір, кожна помилка, кожне жаль, кожна втрачена секунда. Якби вас змусили повторювати сьогоднішній день вічно, чи кричали би ви від болю, чи шепотіли би ви з вдячністю жахливу красу життя. Полягає в тому, що воно вимагає вашої повної присутності, не пропонуючи жодних гарантій. Ніякої гарантії успіху, ніякої гарантії кохання, ніякої гарантії другого шансу, лише гарантія кінця. І все ж більшість людей витрачають більше часу на прикрашання своїх могил, ніж на будівництво свого життя. Вам не потрібно бути більшістю людей. Ваше друге життя не починається, коли ви купуєте нову машину, змінюєте роботу чи переїжджаєте в інше місто. Воно починається в той момент, коли ви усвідомлюєте, що у вас лише одне життя, і це усвідомлення так глибоко запалює ваші кістки, що ви не можете знову заснути. Ви починаєте жити терміново, люто, вдячно. Ви починаєте говорити «ні» всьому, що вас зменшує. Ви починаєте говорити «так» усьому, що вас запалює. Ти починаєш любити, обома руками прощати, без гіркоти мріяти, не питаючи дозволу. Ти перестаєш чекати знаку. Ти розумієш, що ти є знаком того, що пробудження було дивом, на яке ти чекав, і в цьому священному усвідомленні.
Усвідомлення, що час – це твоє найбільше і найтендітніше надбання. Ти відроджуєшся не як хтось новий, а як той, хто нарешті вирішив стати справжнім. Твоє друге життя не стирає біль першого. Воно шанує його. Воно дякує йому за уроки, а потім відпускає, бо ти не можеш жити, тягнучи за собою свою труну. Ти маєш дозволити мертвим речам поховати себе і зробити крок вперед. Побитий, зламаний, недосконалий, але нарешті живий, бо скільки б часу, на твою думку, тобі не залишилося, єдине життя, яке має значення, це те, яке ти обираєш прожити. Тепер тобі кажуть мріяти по-крупному, але тебе карають у той момент, коли твої мрії здійснюються. Ти загрожуєш комфорту інших. Тобі кажуть, що ти можеш стати ким завгодно, але коли ти намагаєшся, тебе висміюють, сумнівають, применшують. Світ любить мрійника, поки мрія маленька, безпечна та тиха. Ніцше бачив цю суперечність. Він чітко бачив, що суспільство не побудоване для того, щоб плекати велич. Воно побудоване для того, щоб виробляти слухняність. Той, хто має чому жити, може витримати майже все, писав Ніцше, але те, що він залишив невисловленим, було ще темнішим. Більшість людей ніколи не знаходять свого чому. Вони живуть і помирають, поховані під очікуваннями всіх інших. Як ви народжуєтеся в очікуваннях, навчаєтесь, працюєте, одружуєтесь, виробляєте, споживаєте, слухаєтесь. Вам годують план, перш ніж ви навіть навчитеся говорити, і перш ніж ви це усвідомлюєте, ви побудували життя, яке таємно обурюєтеся, життя, створене для того, щоб догодити людям, які ніколи не проживуть його з вами. Ти не живеш, ти виконуєш кожне рішення, кожну жертву, кожну приглушену мрію не для себе, а для невидимої групи суддів, яка, як ти уявляєш, спостерігає за кожним твоїм кроком. Ти залишаєшся ж на роботі, яка розкладає твою душу. Ти залишаєшся ж у стосунках, які тебе випорожнюють. Ти зраджуєш власну цікавість, свій власний запал, свій геній. І все тому, що хтось десь може це не схвалити. І все ж люди, заради яких ти себе вбиваєш, не прийдуть на твій похорон, дивуючись, чому ти нещасливіший. Вони ледве пам'ятатимуть твої мрії. Ніцше вважав, що для того, щоб жити повноцінно, треба бути готовим до ізоляції, обирати свій власний шлях, навіть якщо це означає йти ним самотужки, бо велич вимагає вигнання, справжність вимагає бунту. Трагедія не в тому, що люди помирають. Трагедія в тому, що більшість людей ніколи не живуть, перш ніж помруть. Ти можеш відчути це навколо себе. Тихий відчай, мовчазний жаль, те, як люди занадто голосно сміються з жартів, які не доходять до їхніх очей, те, як вони хваляться підвищеннями, які коштують їм спокою, те, як вони планують відпустки, як втечі з в'язниці, відчайдушно бажаючи тижня дихання, перш ніж повернутися до задухи, яку вони обрали. Це те, що Ніцше називав стадним інстинктом, бездумне виживання тих, хто боїться, тягаря самостійного мислення, безпечніше бути прийнятим, ніж вільним, легше отримати похвалу за вашу поступливість, ніж бути покараним за вашу щирість. Але є прихована ціна. Душа, яка зраджує себе, щоб приналежати, згниє зсередини.
Ви можете прикрасити свою клітку, ви можете пофарбувати її в золотий колір, ви можете вдавати, що грати красиві, але клітка все одно залишається кліткою. Свобода незручна, свобода небезпечна, свобода вимагає, щоб ви стали жахливо відповідальними за власне життя, і цей жах не дає більшості людей спати. Вони кажуть собі, що це неслушний час. Можливо, наступного року я буду переслідувати свої мрії, коли діти виростуть. Я почну жити після того, як вийду на пенсію. Але час не торгується, він не чекає. Воно не шкодує твоїх виправдань. У день, коли ти зрозумієш, що маєш лише одне життя, ти або прокинешся, або залишишся у сні, поки він тебе не поглине. Ніцше попереджав, що якщо ти не зіткнешся зі своєю смертністю свідомо, вона зіткнеться з тобою через жаль. А жаль – це не чиста рана. Він гноїться, він поглинає, він отруює кожен спогад про те, що могло би бути. Ти можеш думати, що маєш час зволікати, але придивись уважніше. Скільки років вже промайнуло повз тебе без сенсу? Скільки днів ти прожив на автопілоті, роблячи те, що від тебе очікувалося, ніколи не питаючи, чи це те, чого ти справді хотів. Ти не втрачаєш своє життя одразу, ти втрачаєш його в крихітних невидимих зрадах. День тут, рішення там, мрія відкладена, поки вона не перетвориться на спогад про те, ким ти міг би бути. Ніцше пропонував не просто філософію. Він пропонував дзеркало не для того, щоб підлиститися тобі, а щоб налякати тебе до дії, бо жах будить тебе. Ти не мав бути в комфорті, ти не мав бути в безпеці. Тобі судилося горіти метою, баченням, життям, настільки щиро твоїм, що сама думка про життя чиєїсь мрії викликає у тебе огиду. І все ж питання залишається. Що ти робитимеш зараз? Що ти знаєш, що правда знайшла тебе, нестерпна, незаперечна, прекрасна правда, що в тебе закінчується час? Чи ти знову заціпеніш у заціпеніння? Чи ти раціоналізуєш свій застій? Чи ти вибачишся за те, що живий? Чи почнеш своє друге життя? Життя, яке тобі судилося прожити до того, як страх переписав твій сценарій? Вибір не філософський, він миттєвий. Кожна секунда, коли ти зволікаєш, це секунда, вкрадена натовпом. Кожна секунда, коли ти чекаєш дозволу, це секунда, твоя душа розкладається. Ніколи не буде ідеального часу. Ніколи не буде ідеального моменту. Ніколи не буде гарантії, що ти не зазнаєш невдачі. Завжди буде лише зараз, і зараз вимагає твоєї мужності. Ти не прокинешся одного ранку, потопаючи в жалі. Воно не вдаряє, як гроза. Воно повзе, як повільний холодний туман, туманна можливість тут, можливо, пізніше там розмова. Тобі було надто страшно почати мрію. Спочатку ти був надто втомлений, щоб гнатися за нею. Це здається нешкідливим. Життя все ще виглядає так само. Рахунки оплачені, дні народження святкуються, відпустки заплановані, але під поверхнею щось починає гнити. Ти починаєш менше посміхатися. Навіть коли ти маєш бути щасливим, ти починаєш відчувати себе більш спустошеним. Навіть коли ти оточений людьми, ти починаєш прокидатися важчим, несучи смуток. Ти не можеш пояснити. Це не депресія, це не смуток, це повільна смерть непрожитого життя. Жаль не оголошує про себе голосно. Він не кричить, він шепоче вночі, коли світ тихий, він шепоче. Ти міг би бути більшим, і ти намагаєшся заглушити його відволікаючими факторами – гортанням, випивкою, шопінгом, перевтомою. Але якби гучний не був шум, шепіт зростає, тому що жаль стосується не того, що ти зробив. Він стосується того, що ти надто боявся зробити.
Ніцше вважав, що жаль – це форма самозради, повільне усвідомлення, що ви змарнували єдине диво, яке вам коли-небудь було дано, диво існування. Ви не пошкодуєте про свої невдачі, ви не пошкодуєте про ризики, на які пішли, що закінчилися погано. Ви пошкодуєте про мовчання, боягузтво, години, витрачені на сумніви, коли вам слід було бути сміливими. Ви пошкодуєте про життя, яке ви покинули, вдаючи, що у вас було більше часу. Озирніться навколо. Скільки людей ви знаєте, які вже мертві? Хоча їхні серця все ще б'ються, вони існують у рутині. Вони ненавидять, вони сміються з жартів, вони не вважають їх смішними. Вони святкують віхи, які їм байдуже. Вони живі біологічно, але духовно вони могили, які ходять, і ви відчуваєте це, коли знаходитесь поруч з ними. Важка порожнеча, невидимий смуток, відчайдушні спроби відволіктися від тихого жаху власного непрожитого життя. Це доля, від якої застерігав Ніцше, не смерть, не біль. Але життя настільки відірване від правди, що воно більше не відчувається живим. Щодня ти відкладаєш стати тим, ким тобі судилося бути. Ти трохи більше підживлюєш цю смерть. Ти віддаєш ще один шматочок своєї душі втісі, страху, посередності. І трагедія полягає в тому, що більшість людей навіть не усвідомлюють, що вони втратили, поки не стане надто пізно. Тому що суспільство вчить тебе вимірювати своє життя цифрами, зарплатою, кількістю підписників, майном, але нічого з цього не втримає тебе за руку. Коли жаль починає пожирати тебе о третій годині ранку, нічого з цього не зітре відлуння твоїх нездійснених мрій. Важитиме лише одне – тоді чи ти жив, чи став ти тим, ким тобі судилося стати, чи помер тихою смертю задовго до того, як твоє тіло зневірилося. Ти не боїшся смерті, ти боїшся померти, не проживши. І цей страх, якщо ти достатньо сміливий, щоб відчути його повною мірою, може стати твоїм порятунком, тому що страх має два обличчя – страх, який паралізує тебе, і страх, який пробуджує тебе. Більшість людей дозволяють страху приковувати їх до маленьких життів. Але у тебе є інший вибір. Ви можете використовувати цей страх як паливо. Нехай він запалить вас, нехай він налякає вас і спонукає до руху. Нехай він нагадає вам, що у вас закінчуються виправдання. Ніцше вважав, що життя для сміливих, для тих, хто готовий зіткнутися з нестерпною правдою своєї смертності і в цьому протистоянні. Знайдіть причину жити так люто, сама смерть стає неважливою. Отже, ви стоїте на перехресті між існуванням і життям. Ви можете знову заснути, заціпеніти, вдати, що у вас є час, вдати, що ви щасливі, або ви можете вибрати жах пробудження. Ви можете вирішити відчути тягар свого непрожитого життя, тисне на вас. Не для того, щоб розчавити вас, а щоб перетворити вас на щось непереборне. Вам не потрібно більше часу, вам потрібно більше мужності, вам не потрібно більше мотивації, вам потрібно більше жорстокої чесності. Вам не потрібно більше років. Вам потрібно перестати витрачати ті, що у вас є, через мовчання. Крах. Повільна смерть душі через жаль може бути запобігнута, але лише якщо ви готові прийняти рішення. Більшість людей ніколи не змушують себе жити. Ні завтра, ні наступного року, ні після.
Це зручно. Тепер смерть вашого першого життя не супроводжується похороном. Ніхто не оплакує її. Немає сліз, немає прощань. Воно помирає тихо. У той момент, коли ви усвідомлюєте, що все, за чим ви гналися, ніколи не було вашим спочатку, воно помирає. Коли ви перестаєте намагатися вразити людей, які навіть не знають себе, воно помирає. Коли ви перестаєте вибачатися за те, що ви інші, складні, справжні, воно помирає. Коли ви нарешті приймаєте, що старе «я», те, що грало в дрібницю, щоб вижити, ніколи не повернеться. І в цій тиші ви перероджуєтеся не в досконалість, не в впевненість, а в свободу. Ваше друге життя – це не про те, щоб робити більше, а про те, щоб робити те, що важливо. Йдеться не про те, щоб бути швидшим, багатшим, голоснішим. Йдеться про те, щоб бути правдивішим. Вас не зрозуміють, вас відкинуть, ви втратите людей, без яких колись думали, що не можете дихати, але ви знайдете себе. І це обмін вартий тисячі разів. Світ не аплодуватиме вам за те, що ви обрали себе. Він образиться на вас, бо кожен ваш крок до автентичності буде вашим. Ми нагадуватимемо їм про кроки, які вони надто боялися зробити. Ви загрожуватимете їхньому комфорту, просто існуючи вільно. Нехай їм буде некомфортно. Ви тут не для того, щоб відповідати їхній формі. Ви тут не для того, щоб вони почувалися краще, залишаючись маленькими. Ви тут, щоб горіти, палаючи крізь свій час з люттю, яка не залишає сумнівів, що ви були тут, дійсно тут. Ніцше вважав, що найбільший гріх – це не страждання, це посередність, це життя, напівпрожиті мрії, наполовину сни, душа наполовину пробуджена. Ваше друге життя вимагає повної версії вас. Той, хто наважується, той, хто говорить правду, навіть коли його голос тремтить. Той, хто стоїть сам, якщо потрібно, замість того, щоб стояти на колінах у натовпі, прожити своє друге життя буде нелегко. Будуть дні, коли ви будете сумніватися в усьому, дні, коли страх буде голоснішим за надію, дні, коли було б легше повернутися до сну, але пам'ятайте, що цей біль тимчасовий. Розкаяння вічне. Ви можете зцілитися від ран ризику. Ви не можете зцілитися від болю, від того, що ніколи не пробували. Кожен крок, який ви робите у своє друге життя, болітиме не тому, що ви робите щось неправильно, а тому, що ви скидаєте шкіру життя, яке тихо вбивало вас. Ви будете сумувати за старим собою, тим, хто терпів неповагу, тим, хто поливав мертві сади, тим, хто вибачався за те, що сяяв. Але ви повстанете не тому, що ви безстрашні, але оскільки ви нарешті розумієте, що страх – це не привід зупинятися, це привід бігти швидше. Якби ви знали, що у вас залишився лише один рік, справді знали це, ви б не витрачали жодної секунди на дрібницю, ви б перестали пояснювати свою цінність, ви б перестали стискатися, щоби бути перетравленим, ви б перестали чекати, поки хтось інший вам скаже, що жити повноцінно – це нормально. Ви б жили з нетерпінням, з вдячністю, з диким, безкомпромісним дивом. Ви б любили людей, які запалюють вашу душу, Ви б покинули місця, які змусили вас забути власне ім'я. Ви б гналися за мріями, які вас жахають, бо вони єдині варті того, щоб їх мати, і ви б не витрачали ще жодного удару серця на прохання дозволу. Ваше друге життя починається не тоді, коли змінюються обставини, не коли змінюються люди, не тоді, коли світ нарешті розуміє вас. Воно починається, коли ви змінюєтеся, коли вирішуєте повністю, люто, нарешті. Що тобі нарешті виживати, що тобі нарешті існувати, що ти готовий жити, навіть якщо ніхто тобі не аплодує, навіть якщо ніхто не йде за тобою, навіть якщо ніхто тебе не розуміє, бо перше життя було для них, друге життя для тебе. Питання не в тому, чи будеш ти боятися, а в тому, що будеш. Питання в тому, чи обереш ти життя все одно. Бо якщо ні, то решту свого існування переслідуватимеш привидом життя, яке міг би прожити. Але якщо ти це зробиш, якщо ти вирішиш яскраво горіти, навіть на мить, навіть якщо це коштуватиме тобі всього безпечного та звичного, ти помреш, не залишивши нічого всередині, крім вдячності. Вдячності за те, що ти не покинув цей світ, так і не показавши йому, ким ти є насправді. Заключні слова до глядача. Емоційне завершення. У тебе одне життя, одне крихке, швидкоплинне диво. Перестань репетирувати, перестань чекати, перестань виживати. Живи прямо зараз, прямо тут, без вибачень, бо твоє друге життя чекає, і воно починається в той момент, коли ти перестанеш вдавати, що у тебе є час. Перш ніж піти, запитайте себе, якби сьогодні був єдиний день, коли вам гарантовано все, чи ви б все одно його витратили? Вдаючи. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не знаєте, що коментувати, просто напишіть «но сто». Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!